14 квітня, народ. І це прицепив сівалку до трактора, ну а трактор, соответственно, до сівалки. Будемо розпочинати посівну 2025. Прокрутив сівалку, запустив вакуум, це все, електроніка. Запустив мотори, все ось посипалося. Зараз треба змести нашу сойку. Сою будемо сіяти мустанг. Зараз я вам її покажу, якраз покажу, який цей інокулянт будемо приміняти в цьому році. Ось наша соя мустанг, яка протравлена. Що це за камінчик? Камінчик якийсь. Яка протравлена протруйником Тібарі і рідким інокулянтом теж цього виробника. І такий буде сухий інокулянт, який будемо додавати у сівалку. Ензимовський біомах соя. Використовуватимемо в цьому році два інокулянта, рідкий і сухий. Подивимось, що з цього вийде. Талькографітна суміш, відерце. Ну, все, в принципі, як і зазвичай. В тому році наша соя мустанг сіяна була 3 квітня, були приморозки, можна сказати, що наша соя морозостійка, вона вистояла. І в тому році ми сіяли її 200 тисяч, на міжрядді 70, тобто десь в районі 25 кг на гектар. Вона дала найкращий результат по всім соям, які були в нас, і по всім ділянкам, які були в нас посіяні. Тому не вагалися, не вагаємося, а беремо і сіємо. Питання тільки буде по ґрунту. Як воно це все діло піде. В тому році я сіяв без турбодисків, в цьому році, верніше, в тому році їх поставив, а в цьому році не хочу їх знімати. Підняв максимально високо, щоб вони хай там на сантиметр, на два лізли, прорізали отвір, прорізали наші рештки, канавку маю на увазі. І сошнику було легше лізти в землю. По атмосферам в сівалці. Одна атмосфера в подушках. Подивимося, в полі, може, спустимо, якщо сівалка сама по собі буде лізти Ну, глибоко, чи щось там не устраюватиме, чи буде робити вона борозну, не закриватимуть тоді чікен-треки. Ну, в общем, це все треба регулювати у полі, це все індивідуально. Ну, а так все прокрутив, вакуум працює, електромотори працюють, все чотенько, так що зараз туди-сюди, наверное, переобідаємо і з обіду вже будемо починати їхати до поля і починати сіяти. А що ждать? Що ждать? Там стає на погоду, плюс 20-25, воно моментально та волога улітучиться, тому що пече таке, що я тебе дам, а волога — це наше найдорогоцінніше. Тому не перемикайтесь, не забудьте, з вас лайко, з мене відос, і зустрінемося вже в полі. Будемо знімати, сіяти і показувати. Печу вже, народ. Руль крутиться, трактор їде, сівалка сіє, але є моменти, є нюанси. Значить, по розгортачам, по турбодискам, бо я знаю. Розгортачі всі познімали, тому що, виходить, в нас вже не вскриті посіви, а навіть при самому мінімумі все одно розгортають дуже сильно. Нам таке не потрібно. Зняли їх. По турбодиску, оти два, той сьомий, восьмий, зняли, всіх остальних стоїть. Різниці немає ніякої. Що з ними, що без. Ну, два зняли, подивилися, що різниці нема. Хай тоді пече. Думаю, щоб менше тих гайок крутить. Хай тоді пече. Повністю давлення із системи воздушної стравив на ноль, тому що робить, ну як воно називається, робить широку борозду. Получається, дуже диск задавлює, великий тиск. І получається така полосочка, яку чікентрек не прикриває. Убрав тиск, все, красота. Просто йде сошничок, зерно впало і чікентрек прикатав. Перебив телефонний дзвінок. І ще по мінусу, ну йо-майо, блін. Не працює два датчика. Бачите? Четвертий, п'ятий рядок. То ли пилюка попала, то ли десь на фішки, то ли, я не знаю, то ли вийшли з ладу. Ну, вони сіють, просто не показує сюди на комп'ютер, що вони сіють. А так вони працюють, зерно сипеться, все я провіряв уже не один раз, ставав перерив, я те дам, бо думаю, ну куди це, це як це? Але на очі так даве, що це труба. Ну, блін, привик же, що воно все зелене, значить все воно в допусках, все як має бути. А тут не замальовує і вже якоби бентежно, скажімо так. Ну нічого. Я думаю, а закажу, хлопцям вже на Ремсинтез позвонив, щоб заказали. Або ж треба стати, буде на базу, як приїду, вийдуть фішки, отам оце все діло пощупать, помацать, і буде це все діло нормально. І тим більше бачите, що висів не співпадає. Висів у нас 300 тисяч. Так. Заїхали. Виключив я section control, бо це у нас соя, це ж не кукуруза.
І сіємо без секшн контроля, він нам не потрібен, тому воно, бачите, якраз тільки ось виключив. А що я ще хотів сказати? А, сіємо 300 тисяч, це приблизно, скільки це? Приблизно 40 кг на гектар, маса 1134 грама, орієнтовно 14 квітня, і ми сіємо сою. Ну, якось так. Так. Попускаємо сівалку. Давай, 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 давай. Все, пошла сіять. І полетели. Тут у нас такий зазубень. Ну, не зазубень, ну, короче, посадка криво. Так погано. Так я, наверное, що сівалок 6 чи 7 положив, бо в тому році як 4 поклав і оприскував. Не годиться, не вписуйся з оприскувачем. Так я думаю, положу більше, лучше більше раз крутнуся. Так, ручний газок. Хожу не швидко, це народ до 8 км по трактору, по автопілоту отаке ось опише. Не знаю, що із них правильніше, ну, наверно, ж це ж по GPS. То не швидко, у нас поки що час є. Спішить нікуди. А чим медленніше їздиш, це тим точніше люба сівалка, механічна, електрична, положе зерно. Це вже перевірено. І я думаю, всі це прекрасно знають. Ох, вимуляють же ж, бачите, от <laughs> два рядки, ну капець, жах. Треба буде щось бистренько зробити. По автопілоту. Печем, РТК, зараз тривога, нічого ніде не пропало, поки сіємо. Може десь і щось і пропаде, ну поки ні. Поки пече, он бере точність, бачите? Нолі нікуди не скаче. Хоча площа отака. Це тут у нас була соя піонерівська наша на 35 посіяна. І вона тут, ну, як це, другий рік ми тут сіємо. Воно ж повиводили ці всі ділянки в натурі. І, виходить, виорали весною минулою. Чим це? А, унлу орали, да? Да. І Велесом. Коля з Велесом був, точно. Тут виорали, а воно, ну, весняне є весняне, воно сіло, утопталося, комбайн пройшов, все вже і. Так що це отак. Маємо, що маємо, сіємо без ніяких добрив, сіємо раненько, багато оце хто дзвонив, питав, хто купував ж дану сою, типа, коли сіять і так далі. Кажу, є можливість, сійте. Що ждать? Хтось каже рано, да, я чув там, що після Пасхи багато хто буде сіяти. Діло кожного. Хто хоче, так і сіє. Хто як хоче. Да? Правильно, правильно. Ми починаємо вже сіяти, тому що волога уходить, воно ось сохне на очах. Яке було зранку, як ми приїжджали, яке воно зараз є, то есть ждать немає що. А волога в нашому, як, у нашому виді діяльності, ну, дуже важлива. Не факт того, що буде воно щось, дощі якісь і так далі. Ну, надіємося, понятно, що щось та випаде. Ну, ймовірності немає ніякої, скажімо так.
Так, ну ще тоді вийдемо з трактора, ще тоді підзнімаю. Підзніму, да, вон чуть-чуть і провалюється після трактора, де м'якіше, де твердіше, то ні. Ну, опять же ж там ззаді йде з сівалки колесо, то есть там не сошники, в принципі, не критично. Площа від площі відрізняється. Так що потім уже вийдемо з трактора, да. Покажу, розкажу. Ще чуть пофілософствую, поки сіємо дану ділянку. Внесу ще чуть-чуть ясності, бо дехто по-любому, є же ж уважні люди, є же ж там хейтери і всі остальні. І хтось же ж по-любому скаже, що чого ти сієш в цьому році сою густіше, чим у минулому. В минулому, я то вже й казав, ну повторюся, що ми сіяли 25 кг, тобто 200 тисяч, тобто 25 кг на гектар. Результат був обалденний, найкращий з усіх сой. З усіх ділянок і з усіх сой. В цьому році чого ми сіємо чуть густіше? По простій причині, що схожість і енергія в минулому році були там 92, 94, 96 в такому районі. А в цьому році 85, 88 даної сої. Соответственно, є польова схожість, мінус там скількись відсотків, да? Ну і чуть-чуть в кінечному результаті вирішили підгустимо. Тобто десь якась не зійде, десь якась може хвора, десь там може холодно, не, ну, як холодно, ну земля в плані не прогріта. Часто пече вже 22, струже таке, що я тебе дам, висохає моментально все ось на очах. Тому прийнято було таке рішення. Вроді би, в принципі, об'яснив. Отакі маніпуляції в цьому році робимо. Ну і опять же, це на даній ділянці ми оціємо зараз 40 кг, да, то есть 300 тисяч. На наступній ділянці ми посіємо 250 тисяч. І ще на одній посіємо 200 тисяч. І будемо дивитися. Все воно буде по прямому, то есть прямий в тому році оправдав себе, прямий руле економічно, набагато менш затратніший і так далі. Тому прямий посів і прямий посів. Якщо ми ще будемо сіяти кукурузу по прямому, якщо вона себе оправдає, то, звісно, буде шикардос. А там подивимось. Тільки щоб нову погоду, а дощиків то нема. Немає ніяких ні опадів, нічого, то що ждать? В тому році, я ж помню, теж посіяли просто для проби, багато хто сміявся, хейту було, ну, тим не менше, одне діло сміятися, а друге діло Це все бачить наяву. Тому, не знаю. Ми сіємо, а там уже діло кожного. Кукурузу чуть пізніше, після сої. Зараз нам треба три ділянки відсіяти даної сої. Потім пішли отам пізні Максимус, Піонер серія А, теж пізні, їх раніше сіємо. Ну, а таку, як Аполло, допустим, будемо сіяти, я не знаю, там, коли дійде до неї черга, там, в кінці квітня, початок травня, десь туди. Тому що Аполло це ранній сорт, він там дойде набагато швидше, чим дані сої, які я тільки що назвав. Так, давайте зараз ще посію чуть-чуть, а тоді вже вийдемо, поколупаємося. Вон уже тріщини в землі такі, що я тебе дам. І площа не рівна, це з батьком філософствували. Будемо, напевно, після того, як зберемо врожай, дай Бог доживемо до цього, будемо дискувати. Задискуємо в дві діагоналі, отак, отак, а потім боронами, щоб підрівняти. Ну просто отаке все. Криве, косе, чого? Ну, не знаю. Отакі реалії. <laughs> Ну, а оце мене. Він четвертий просипався ось був. То сіє, то не сіє. Ну, верні, сіє, то він сіє, показувати, показує, то не показує. Капець. І так воно, знаєте, ну неуверенно себе чувствуєш, вроді би ж, і так стараєшся, там 5-6 сівалочок пройшов, вийшов, поколупався, чи сіють, чи ні. Ага, сіють, поїхав далі. А для ока, ну не годиться. Не то пальто. Так, далі буде ще, народ. Не забудьте за лайкосик. Вам не западло, а нам приємно. Далі ще включимося. Так, все, цю діляночку закінчив. Переїжджаю зараз на другу. Глушимо нашу гідростанцію. Потихонечку, не спіша. А нагрілося масло. Яка температура? Та скільки там 30. Так це ще й по-божески. Так, виключимо ВОМ. Беремо лопатку. До речі, що хочу ще прокоментувати. Про дишло. В нас же ж було в тому році, в минулих роках, тяговий, ну, на тяговий брус сюди. А зараз на навіску. Є і позитив, є і негатив. Позитив в тому, що маневреніше стало, але негатив в тому, що на ямах, коли при транспортуванні товче, смикає, гупає, навіску розбиватиме швидше. Ну, але позитив, що маневреніша, скажімо так. Так, дивимося, що по зерну. Оце раз засипали.
І більш не засипали. Так, це у нас четверта, п'ята не показує. Дивіться, сіє, сіє. <laughs> Для успокоєння душі. Все ось сіє. Практично одинаково. Оці дві ми більше просто засипали. Так, пішліть туди десь входимо. Пориємося. Покажу, що ми посіяли, як посіяли. Десь приблизно, ну, 4 сантиметра, може десь глибше. Воно ж опять, там де м'якіше, лізе може і глибше, де твердіше, соответственно, мілкіше. Ну, опять же, що це ось тільки що балакав з Андрюхою Воловиком, вірні, голосовими переписувались. Він каже, що коли цвіте абрикоса, треба сіяти кукурузу. А коли цвіте яблуня, треба сіяти сою. Ну, що ждать? Ось дивіться, яка земля сухуща. Да, під низом ось волога є, але ж вона ж суха. Да, согласен, холодна земля, але ось і наша соя. Холодна, ніхто не спорить, значить хай виходить сонце і прогріває. Ага, ось все. Оце така глибина. Значить, це в нас 300 тисяч. Значить, соответственно, приблизно 21 штука на метр. Все, цю діляночку закінчили, переїжджаю на другу, зараз обходжу краї і трактор залишається в полі ночувати. І завтра тоді вже будемо продовжувати. Це ж з утра ж не поїдеш, тому що буде сире. Ну а з обіду можна починати і продовжувати. Може там зараз з 10, з 11. Будемо дивитися все по ситуації. Так що, народ, дякую за увагу. Всім пока, зустрінемось в нових відосах.